Рівнян закликають ставати донорами крові, особливо її потребують військові, які лікуються в опікових відділеннях. Підручники та канцелярське приладдя роздавали сьогодні волонтери дітям з внутрішньо переміщених родин. На одному з тренувальних полів майбутньої бази НК «Верес» почали стелити штучний газон.
Брали штурмом Новодонецьк. Поламало праву сторону, ну, ось руки пошмалило і вухо.
Військовослужбовець Геннадій Владика розповідає, як отримав опіки на передовій. Він разом із побратимами потрапив на вороже мінне поле.
Я очнувся аж у Дніпропетровську. Я по документах побачив, що мене і в Курахово завозили, і в першу, цю, не в першу, а як вона, в інститут імені Мечникова.
Зараз Геннадій Владика готується до виписки, планує повернутися додому на Кіровоградщину. Цьому передувало кількамісячне лікування, а попереду тривала реабілітація. Лише у Рівному лікарі зробили військовому близько 20 переливань плазми крові та до 5 переливань еритроцитів, розповідає лікар опікового відділення обласної лікарні Петро Соловей. Нині у відділенні перебуває 15 військових, пацієнти тут постійно потребують переливання крові.
Зараз це військові більш потребують, там, скажімо, 3 до 1, щось таке, якби потреба на сьогодні, але це може змінитися в будь-який момент, і якісь цивільні теж поступають із важкими опіками, які зразу виникає гостра потреба в крові. Тобто день на день не приходиться, і потреба ця весь час, так якби коригується. Але вона дійсно є.
Петро Соловей пояснює, що переливання крові та її компонентів потребують не лише пацієнти опікового відділення, а й онкохворі, люди після операцій тощо. Керівниця благодійного фонду «Скарбниця надії» Мар'яна Рева опікується дітьми з відділення онкогематології, тому добре знає про потреби у донорській крові. Волонтерка розповідає, що найважливіше – здавати кров регулярно, адже її запаси постійно вичерпуються.
В Рівному лежать люди, це і цивільні, і військові люди, яким потрібно переливати кров. Ситуація не критична, не така, що прямо аж сьогодні там 100 людей приходило на станцію переливання крові. Але ми дуже просимо рівнян по одному, не в авральному режимі, але планово приходити, здавати кров, ставати донорами.
Людину, яка приходить здавати кров вперше, проконсультують лікарі. Серед обмежень для донорів обов'язкове повноліття, відсутність операцій та татуювань, зроблених упродовж року.
Якщо людина здорова, не приймає ніяких ліків, особливо антибіотиків, протягом дня до здачі крові не варто їсти жирного, 3 дні не вживати спиртного і підходити на станцію переливання, там лікар додатково обстежить, проводить анкетування і тоді допускає до здачі крові.
Закликає рівнян ставати донорами крові і військовий Геннадій Владика. Боєць нагадує, що таким чином люди рятують життя інших українців.
Це життєво необхідно. Ну, треба, ну, по-любому треба, ну, здати, бо тому що, ну, якщо не здадуть кров, то хтось помре.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
Сьогодні у Білорусі поблизу кордону з Рівненщиною розпочали командно-штабні навчання. Анонсувалося, що на них вперше відпрацьовуватимуть звільнення умовних окупованих територій та виходу на держкордон. Навчання проходять у складі багатонаціонального угрупування за участі армії Російської Федерації та країн-представників Організації договору про колективну безпеку. Тривалість навчання до 14 вересня. Як повідомив сьогодні на брифінгу речник Генерального штабу Збройних сил Олександр Штупун, нині ситуація на кордоні спокійна. Нагадаємо, державний кордон з Білорусією в межах Рівненщини 218 кілометрів.
На Волинському та Поліському напрямках обстановка без змін. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів по території України з повітряного простору на території Республіки Білорусь.
На Рівненщині проходить активна фаза навчань силових підрозділів, а саме бійці Нацгвардії, Держприкордонслужби, Нацполіції та Сили тероборони Збройних сил України проводять тактико-спеціальні навчання в регіонах, які межують з Республікою Білорусь. Про це йдеться на сайті офіційного вісника Міністерства оборони «Армія Інформ». Правоохоронці та військові відпрацьовують питання інженерного обладнання оборонних позицій, а саме мінування територій. Окрім того, підрозділи спільно тренуються проводити визволення територій від сил і засобів противника та відбивати його контрнаступальні дії. Разом з основними навчальними маневрами підрозділи спеціального призначення також відпрацьовують виявлення, блокування та ліквідацію збройних груп та ДРГ.
Хлопчик 10 клас.
Для кого? Хлопчик 10 клас.
Можна щось такого для дорослого хлопчика?
Звичайно, як вам акула?
А?
Пенал з акулою. Сподобається вашому хлопчику?
Дякую. Да.
Все, супер!
Ганна Фальковська прийшла взяти канцелярію та підручники для свого сина, з яким у червні цього року виїхала з Миколаєва до Рівного.
Я взяла для свого синочка, якого ми віддали в місцеву школу міста Рівного. І сподіваємось, чекаємо, що тут він знайде собі нових друзів. Рівно дуже добре допомагає продуктовими наборами, пакетами. Дуже добре. Ми коли привезли документи в місцеву школу, нас дуже добре зустріли, дуже радушно.
Тут є підручники з історії України, з музики, У нас література, читання, фізика. В принципі, це те, що зараз особливо потрібно, це наша українська мова, оскільки я думаю, що багато з людей, які тимчасово переміщені, на сьогоднішній день потребують також покращення рівня української мови, оскільки ми розуміємо, що Східна Україна все-таки більше мала в спілкуванні російську.
Допомогу надали поліграфічні підприємства з різних регіонів. Тут, окрім шкільних підручників, є зошити з практичними завданнями та релігійні книги.
Основними донорами з нашої сторони виступив американський фонд Help Ukraine Volunteers. Це наші українські дівчата, які переїхали, мігрували до Америки і наразі там проживають. Вони, скажімо так, зацікавлені в допомозі. По факту, все, що ми зібрали, ми все роздаємо. Тому скільки ми зібрали коштів, настільки пакунків ви купили. Буде більше, буде більше пакунків. На сьогодні це приблизно 330-350.
Така акція пройшла не лише у Рівному та інших містах. Українські книги передали та роздали дітям, що нині за кордоном.
Вже на сьогоднішній день роздали сотні, мабуть, вже мільйони книжок по всьому світу, в тому числі, ну, це більше це Європа. Нашим дітям, які переселенці з України там, вони несуть українську книгу не тільки у нас на Україні, але й в інших країнах, при цьому популяризуючи нашу мову там.
Також у Канаді провели ярмарок, аби зібрати гроші для купівлі канцтоварів для внутрішньо переміщених дітей України.
З понеділка ми продовжимо акцію, будуть видаватися ще пакунки школяра. І разом з тим ми хочемо закликати підприємців, гостей міста, наших мешканців долучатися до цієї акції. Канцтовари можна приносити у відділення консультативної служби, що знаходиться за адресою Гагаріна, 29, місто Рівне.
Крім того, сьогодні для дітей-переселенців до Дня знань організували розважальну програму. Катерина Сірук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.
Маленькі діти знають, що крокодили не літають. У росіян найпотужніший гелікоптер має назву «Алігатор». Це теж є, вони помилку зробили. Алігатори не літають, і ми їх знищуємо.
Художник та графічний дизайнер Юрій Ямаш розповідає про один зі своїх плакатів, експонованих у Рівненській галереї живопису «Євроарт». На виставці воєнних плакатів «Україна переможе» представлена 21 робота про події в Україні з 2014 року. Свої роботи презентують 13 авторів. Це викладачі та студенти Національного лісотехнічного університету.
Трошки більше половини – це є студентські роботи, які виконуються студентами за навчальною програмою. Тобто у нас є предмет, який я викладаю, графічний дизайн. Оминути тему окупації, тему війни ми не могли, тому таке завдання у нас було запровадження на воєнний, антивоєнний плакат буквально з перших днів анексії Криму.
Від початку повномасштабного вторгнення Юрій Ямаш створив 7 плакатів. Усі вони також експоновані у галереї. Художник розповідає, що об'єднати роботи у виставку вдалося лише зараз, коли їх зібрали достатню кількість. Відкриває виставку робота «We Will Win». На ній біблійний Давид, який перемагає Голіафа, тримає в руці камінь, що своєю формою нагадує Україну.
Цей Давід, ви всі знаєте, камінчиком поцілив в чоло Голіафу і вбив його. І оце каміння, це не є каміння, це є міць України.
Завідувач кафедри дизайну Лісотехнічного університету Володимир Прусак розповідає, що приїхав на виставку, аби побачити відібрані роботи своїх студентів та підтримати колегу. На виставці також представлений один його плакат «Зомбопошесть». Автор каже, що актуальність плакату зросла після повномасштабного вторгнення, а символіка прихована і в образах, і у кольорах.
Свого часу у 1997 році я зробив таку ліногравюру. От, якщо ви побачите, там видно Україна замаскована от якраз в полі картоплі, яку пожирає колорадський жук.
Рівнянка Анастасія Лещук на виставці плакатного мистецтва побувала вперше.
Мені дуже сподобалась робота «Миротворець», тому що настільки гарно зобразити, в плані настільки передати Путіна таким потворним, от ідеально передано.
Володимир Прусак та Юрій Ямаш зазначили, що плакатне мистецтво повинне поширюватись на широку аудиторію, тому усі відвідувачі галереї можуть фотографувати та вільно поширювати світлини плакатів. Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
68 на 105 метрів. Таким буде розмір футбольного поля з штучним покриттям, який збудували на майбутній базі для тренувань футболістів рівненської команди «Верес». Зараз там триває вкладання рулонів з штучною травою. Наступний етап – з'єднання полотен між собою, розповів виконроб Василь Кулініч.
Стрічка, на яку наноситься клей, яка вже з'єднує полотнища. Воно так же саме, що вздовж, і що поперек, тому що довжини не вистачає рулона, це воно так і буде.
І вона буде під низом.
Стикується. Так, вона знизу, її не видно.
Після того, як покриття застелять і з'єднають між собою, газон посиплють гумовою крихтою та кварцевим піском, щоб він був менш слизьким. На другому полі бази Вереса покриття буде натуральним. Зараз на ньому будівельники завершують монтаж системи поливу. Засіяти його травою планують цього року, щоб до наступного вона вкорінилася.
Якщо буде добре з погодою, це 2 неділі буде одне поле і 2 неділі орієнтовно вже буде і там полив. 1 жовтня, от як у нас тут планується, то, мабуть, там перший матч на Авангарді, мабуть, що тут теж буде на 1 жовтня вже це поле тільки. Бо там поки трава, там дуже розтягнуте по часу, там орієнтовно на тому полі вже можна буде вийти, мабуть, не раніше квітня місяця.
Трава. На цьому етапі будівництво бази майже завершено, каже Василь Кулініч. Залишилося доробити огорожу, зробити заїзди та звести тимчасове приміщення, де буде роздягальня та душові. Будівництво приміщення самої бази поки на паузі.
Це зараз просто, щоб функціонували тренувальні поля, було де помитися, передягнутися. Оце таке. Далі поки що планів <laughs> треба запитувати вже у замовника.
Нагадаємо, у червні минулого року Верес переміг в аукціоні з права оренди 8 гектарів міської землі поряд із пагорбом Слави. Раніше у Вересі повідомляли, що проєкт розрахований приблизно на 2 роки і вартуватиме 1 мільйон євро. Будівельні роботи почали у серпні 2021 року. З початком повномасштабної війни будівництво призупинили. У кінці травня його відновили, але не в тому обсязі, як було заплановано. Тоді президент футбольного клубу «Верес» Іван Надєїн повідомив, що для продовження будівництва за планом потрібно знайти інвестора. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.